Якби ви мали суперсилу, то якою б вона була і де б ви її використовували? Давайте згадаємо свої дитячі мрії та запитаємо про них містян.
Мабуть, літати — це гарно побувати на різних містах, на інших планетах, можливо.
Ну, мабуть, якоїсь доброї феї.
Напевно, повертатись в минуле. Багато що хочеться змінити. Чому би і ні?
Супершвидкість. Як використовував би, не знаю, просто надивився фільмів про Флеша.
Читать мысли других людей. Всегда хотелось понять, о чем думают люди.
Літати, як птиця, полетіти куди захочеш, у який час.
Напевно, літати.
Можливо, володіти часом, щоб була можливість повертатися назад у час або бачити майбутнє. Ну, я б повернулася назад у час і там виправила якісь свої помилки.
Ну, а літати просто, щоб
Полетимо на Москву.
Да. І зробимо хороші діла.
Щоб швидше кудись знаходити та щоб ми швидше кудись їхали, йшли.
Читати думки. Іноді не розумієш людей, хотів би їх краще, можливо, розуміти.
Подорож в часі. Змінити деякі події в житті, в історії людства, погані події убрати і залишити лише найкраще.